Виконавчий директор у громадській організації «Інститут геополітичного виміру» Дмитро Биков написав цікавий текст про 5-6 менеджерів великого президента і, зокрема, про одного із найкращих менеджерів з цієї когорти. Послухайте. Тут видання «Українська правда» взялося за 5-6 менеджерів і президента. Стаття за статтею, не покладаючи рук, пишуть і пишуть. Чи то запізніле прозріння, чи що, але, мабуть, воно на користь країні. У грудні 23-го року президенту Зеленському журналіст Михайло Ткач поставив запитання про відповідальність, тобто про речі, з якими у нашого президента традиційно проблеми. І на це питання Зеленський за старою акторською звичкою відповів не змістом, а жанром.
Якщо я позбудуся 5-6 своїх менеджерів, ми станемо слабкішими,
сказав президент. Фраза увійшла в історію не лише як мем, але й як формула державної катастрофи. Бо якщо 40-мільйонна країна тримається лише на 5-6 людях, то або ці люди справжні якісь титани, або країна давно стала театром одного актора. Один із цих менеджерів так званих – це Ростислав Шурма. Він взагалі виявився, так би мовити, менеджером нової формації. Він настільки ефективний, що його фірми продавали електрику з території, яку контролювали московити. Більше того, держава за цю електрику ще й платила. І все це на тлі енергетичних криз, атак на ТЕС, відключень і слів «тримаймося». Компанії з орбіти Шурми, зокрема його брата, отримали понад 320 мільйонів гривень. І все це за сонячну енергію з окупованої території. Детективи НАБУ провели обшуки, але Шурма залишився при посаді. Бо це був не злочин, це була функція. Від Шурми залежала економіка, а від економіки хто отримає наступний тендер. Шурма пішов тільки тоді, коли запахло санкціями від США. І навіть пішовши, він не пішов. Він член наглядової ради НАК «Нафтогаз». Він присутній на засіданнях онлайн. Включається з Баварії. Можливо, навіть з тієї самої вілли, яку відвідували німецькі детективи разом з НАБУ в липні 2025 року. І тут настає найголовніше. Коли стало відомо, що Шурму відвідали не тільки українські, а й німецькі слідчі, президент Зеленський розгнівався. Але не на Шурму, а на НАБУ. Тобто, з погляду Володимира Олександровича, злочин – це не коли крадуть, злочин – це коли викривають. За тиждень після обшуку Зеленський фактично оголосив війну антикорупційним органам, пропхав через Верховну Раду, а потім підписав закон, який обмежує їхню незалежність. Поясненням цих дій було улюблене слово влади – неефективність. Хоча, якби НАБУ було справді неефективним, ніхто би не збирався їх ламати. Ну так ж.
Але проблема не в НАБУ. Проблема в тому, що німецькі слідчі не підкоряються Банковій, не слухають 5-6 менеджерів, і саме це зробило справу Шурми небезпечною. Бо якщо нагляд починається не з внутрішнього чатіка, а з міжнародного співробітництва, вся конструкція починає хитатися. Сьогодні Зеленський не бореться з корупцією, він бореться за лояльність. Він не воює за країну, він воює за коло довіри. І це коло вже давно не про державу. Це коло, як у цирку, з нього не можна вийти живим. Бо країна, в якій 5-6 менеджерів вирішують усе, це не демократія. Це зум-конференція олігархічного клану. І в цій конференції навіть із Мюнхена Шурма все ще на зв'язку.